Альонка, 2000, дякую тобі, спасибо за лайки. Альонка, дякую за троянду. Ребятки, нам надо ще одна трояндочка, буде даблпен. Давайте пробуємо пройти і тапаємо, стучимося разом на 15 тисяч лайкосиків. Let's go! Що там спілкування, кицюня, рибка, то трохи да. Я б тобі за ту рибку і кицюньку <laughs> пару раз би вгадала б тебе. Да-да. Да-да. Ні, ну це чисто моя думка, типу, ну, може, комусь це норм, <clears throat> для мене це не норм. Даша, дякую за підписку. Ребят, хто доєднується по привітку, доброго денечка, будь ласка, тарабаном по екрану. Я потім зрозуміла, що це все жарти. Та ну не знаю, жарти, жарти, але все одно. Я б тобі за такі жарти. Угу. Угу. Ні, ну кожному, в принципі, своє, це таке. Це таке. Але не знаю. Ну, для мене це було неприємно. Вообще. Аліса, спасибо, що давала сердушку. Не трогай святе. Та нічого я не трогаю, я тобі говорю свою думку, що для мене це не норм. Для тебе, бач, це норм. Ти тільки свою дівчину так повинна називати. А не всіх попала. Ребят, жмем по екрану, хто доєднується по привітку, доброго днячка, будь ласка, да банька 15 тисяч костки, Алісончик, ти що там робиш? Розказуй. Аліса, я заболела, а вона вже ушла. От падлюка дика.
Бо може я тут помирати збиралася? Нам надо знає по. О, так да, замечательно.
На що вона і казала, що до Одеси, вона розпише куди краще.
Спасибо. Всім по привітку.
А хто висне?
Туди одним тицькаємо, а ще я підвисаю якогось дідька, а чи я підвисаю? Підвисаю. А що це таке? А що це таке?
Тань, слава що ні. Ребяточки, мои хорошие, тапаем по экранчику. Вона висне. Ну, хорошо, що я не я. Сейчас я мочусь тут. Інста, вона його любила.
Сірко, дякую за лайка. Дашулечка, дякую, що тапаєш. Йой, ми даже виграли. Ляпс. Ляпс. Тим паче. Дівчині сподобається священні історії. Ну, короче, у вас там своя тусовка, я поняла, Санечки, я... Якщо вам норм, якщо вам так по кайфу, то пожалуйста. Мені так не нравится. Не нравится, не моє, не моє, понял? 99 300. Добиванькаємо 15К чи ні? Добиванькаємо чи не добиванькаємо? У мене ж чай остив вже. Аленка, сейчас скажу, ты пришла, вот мені лайкуєш, спасибо тебе, 2800, моя ж ты рыбка, дякую тобі за лайк. Санечек, как ни странно, сегодня там пальцы напрягаю дуже жорстко. <laughs> Тапаємо. А, диви, сказала, що тапає, перестав тапати. А ну потапай, подивлюсь, скільки ти натапав. Вона його любила. Я ж кажу, моє ставлення до дівчини не зміниться, вона все одно моя кохана вредна. Давай, Аленка, гарна тобі денечка, спасибо тобі за лайка. Ні, це класно. Це я писав, а <laughs> Ні, ну якщо, я ж кажу, якщо у вас це ок все, то чого ні, я ж нічого не маю проти. Просто я тобі говорю, що для мене це не ок. Аскалон, спасибо вам за троянду. Ребятки, нам надо ще одну трояндулечку, буде double point, давайте пробуємо пройти і потапайте по екрану. Всі разом, всі вместе. А що мене дуже, дуже сильно бісить, що мене засвіщає якось сильно дідька. Одну розу! І double, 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 double буде у нас, нема рози. Ярослав, дякую за лайки, спасибо. Ну, давайте хоч 15 тисяч лайкоски з вами доб'ємо. Хто доєднується, по привітчику. Хто звідки, розказуйте. Чим займаєтесь? Як денечок ваш проходить?
Сильнішого засобу. Шана. Інновації для здоров'я нації.
Вчора на Укрармор тактичний одяг придбав. І тепер
Ой.
Тебе ж ти, наверное, в психушку здаси.
Я не уверений просто, що я до того часу цей. Ще не.
Або ми не пройшли Санечкову. Ми не пройшли челендж. Наш зупинився літ.
Що ми застрягли в ліфті, і цілую я тебе, а ти мене у відповідь. <clears throat> Ні, я навіть не бачила. А, не знаю, може, це глюк Тіктока. Ребяточка, хто доєднується, по привітику, добро денечка, будь ласочка, тарабаним по екранчику, добиванька 15 тисяч коски і литл бокс від мене, let's go. Це TikTok глюканув, походу. Ну, я так думаю. Менять. Тобі бере. Повернути життя. Санечка, спасибо тобі за лайк. Та ти те, це така срань. Согласна. Полностью. Але що його робити? Бач, воно щось тупе. Це воно завжди тупо, коли має бути якесь оновлення. От тільки оновлення яке шо, і все, він починає відділуватися. Мені, до речі, треба подивитися, оновився він чи ні. Роблять нове, а ошибки не виправляють. Вони думають, і так норм.
Ти повірив, а
Людина обман, уяви.
Ти був сенсом мене.
Бой, дякую за лайк. Ребяточки, тапа-тапатулькайте по екранчику. Тапа-тапатулькайте. Ще чуть-чуть.
Сенсом життя.
Що ми застряли в ліфті, цілую я тебе. Мені оце нравляться, знаєте, які відоси в Тіктокі дивитися? Де оці всякі китайці, у них там вічно якісь приколи, приколясики там, ну, для дома всякі. І це вони це розставляють, щось, коротше, це мені нравиться дивитися, <laughs> залипательно. А нам надо снайп.
Ти що смієшся?
Да.
Вже мені багато замість серця б'єшся.
Да. Пам'ятаєш, як зустрілися,
Так перевернувся світ.
знову зупинилася, уяви,
Той старий кінь, ти водила по місту.
місто одна.
Повідились мільйони шанс тебе.
Скинь мені пару таку. А мені щось, до речі, воно щось перестало потраплятися в рекомендації. Раніше ціла купа мені оцих відосиків. Я не знаю, мені по приколу таке дивитися. А зараз щось дуже мало. Раніше в мене весь TikTok в цих відосах був, зараз взагалі щось немає.
Я замираюсь.
Коли наш зупинився ліфт. А ти лайкала їх? Ні. Ні, Санечка, не лайкала. Якщо б лайкала, було б простіше їх дивитися. А я десь, коротше, не лайкала. Ні одного відео такого не лайкнула.
Ребятки, хто доєднується, всім по привітку, доброго денечка, будь ласка, потапайте по екранчику, фан Евеліни, дякую за лайки, летим на 15 тисяч лайкосиків. Через те й не попадалося. Да? Типу, якщо не лайкуєш, уже таке їх до кінця дивилась. У мене було таке раніше, типу, які відоси я до кінця дивилась, потім у мене стрічка рекомендацій була в цих відосах. А зараз ні. Я, в принципі, зараз TikTok налистаю. Щось мене він в останнє время щось разочаровує.
Перерву, Тепер тут купують всі. Магазин військового спорядження.
Вообще.
Ребят, жмем по екрану, хто до нас доєднується, будь ласка, лайкуємо.
Від Фенікс.
Я тобі за Васю, ти мені за Петю. Навіть не підписуєшся, просто дивишся. Да.
Стеж за історіями героїзму.
Да, Саш, да.
Ексклюзивно на Київстар ТВ.
Ой, Людмилка, привітулечка. Именно так. Мы наконец-то поняли один одного. Іриночка, дякую за лайки. Санечок, спасибо, що тапаєш. Людмилка, експробуля. Ребята, доєднується по привітку, доброго днячка. Будь ласка, чапаємо по екранчику, летимо на 15 тисяч коски вже швидесенько. Таня щось зависає якоїсь дідька, я не можу понять чого. Людмилочка, дякую. <clears throat> А нам надо з папулічек. Та я й до цього поняв. Чи не поняла я? Поняла ти чи не поняла? <laughs>